Так старша група дитячого садочка «Дударик» називає суп із сьогоднішнього меню. Страви перелічує вихованка садочка Анастасія Литвин.
Суп де легуме, каша і котлетка, і гороховий салат. Це страва з інших країн, яку нам кухарі готували і знайшли рецепт у інтернеті.
Найбільше у садочку люблю супи і борщі, говорить п'ятирічна Анна Кондря і розповідає, чи їй до смаку сьогоднішній обід.
Вкусний і дуже легкий. Ну, назва легка для мене.
У цьому закладі харчуються дві сотні вихованців, для яких готують двоє кухарів, розповідає кухарка закладу Любов Кравеця. За її словами, дітям нові страви цікаві та незвичні.
Салатів стало, більше овочів у нас стало. Ну, а так, наче краще меню мені зараз воно. Дітки теж його привикають його їсти. Їм це цікаво. Салати цікаві у нас, там іде асорті, і банан, апельсин, і яблуко. Запіканки теж морковні, капустяні. Теж дуже цікаві, такого у нас не було. То вони, звісно, все розглядають, розглядають і їдять.
Поки що до нового меню адаптовуємося, каже директорка садочка Любов Тябут. За її словами, період переходу поки триває, бо нюансів чимало.
Тут такий процес перехідний поки що, поки налаштується постачальник, поки до кінця проробляться всі ці договори постачання продуктів. Я думаю, що коли буде оцей механізм відпрацьований, ми матимемо ті продукти, які нам потрібно, без затримок, без якихось там нюансів, то приготувати буде неважко. Технологічні картки є, розробляються, уточнюються.
За словами Любові Тябут, із січня вартість одного дня харчування дошкільнят п'ятдесят три гривні. сорок відсотків від цієї суми оплачує міський бюджет, решту – батьки. На місяць таке харчування родині обходиться у шість сотень гривень, говорить мама Олена Шапошнікова.
Сума для бюджету, можна сказати, середня, але з таким покращеним меню ми задоволені. Діти задоволені, а отже ми готові за це платити такі кошти.
Черкащанка Олена Бородовенко оновленим меню задоволена, тож, каже, готова платити більше.
Ми погоджуємося з цією сумою, бо якщо подумати, що за тридцять дві гривні за день, коли ти будеш дитину тримати вдома, тратиться набагато більше. А тут в садочку вона отримає все в повному обсязі, і вітаміни, і правильне харчування. І я цим дуже задоволена, і я тільки за, за те оновлення, і за те, що відповідно і ціна підвищилася.
Мама Юлія Реме говорить, що її трирічній дитині оновлене меню подобається.
Вона дуже погано їсть у мене, вона дуже перебирає їжею. Але коли от змінилося харчування, вона почала набагато краще вона харчуватися. До цього її треба було заставляти, ну, їсти. А після того, як змінилося харчування, вона самостійно, їй подобається ці страви.
Всі садочки міста почали харчувати дітей по-новому, розповіла заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. За її словами, процес переходу тривав із квітня минулого року.
Робиться ставка на здорове харчування, на здоровий раціон, і знову ж таки збільшується ем, норма харчування. Тобто ми зараз харчуємо дітей на сто відсотків норми. Тобто порції стали більші і вони стали е, калорійніші. В середньому е, вартість трьохразового харчування е, зросла в місяць, ну, десь близько до двохсот гривень.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.